Сьогодні ми продовжуємо аналізувати книгу Stefanie Stahl "Das Kind in dir muss Heimat finden". Вчора ми говорили про потребу в прив'язаності, до чого це приводить, якщо вона не реалізована. Які ще є потреби? Нагадаю, потреби в автономії та контролю, потреба в задоволенні та уникненні страждань, потреба в підвищенні самоцінності або у визнанні. Сьогодні ми зупинимося на питання потребах автономії та контролю. Отже, щоб вам візуалізувати, я вам покажу, що означає потреба автономії і контролю. Це відчуття свого життя, що я ним контролюю. Дитинки це формується від нуля до півтора року. А я спочатку вона контролює своїм плачем, виражає свою автономію, контроль, а до півтора, півроку. З півроку вона вже сидить, вона хоче сама їсти, вона вже більше контролює і свої рухи, і може, наскільки в нас свій інстинкт виживання може забезпечити. Як це виглядає? На основі гітари, це гітара мого сина, він на ній грає. От, що означає контролювати своє життя? Відчувати, це є відчуття. Я відчуваю цю гітару, я можу до неї торкнутися, так само і дитина. Я відчуваю своє життя, я можу ним контролювати. Правильно? Хто ви у цій всій формі там гітари? Дивіться, щоб налаштувати струни і класно на них грати, є такий індикатор. От він зелений світиться, це означає, що мій син настроював струни сьогодні чи вчора. От, е, індикатор це є ви, тому що якщо ви граєте на певній струні, тут появляється назва, ну це має прикріплятися до гріфа, от там на хвостик. І там є е, яка струна, назва струни і шкала. Має бути цей нулік, воно світиться зеленим, струна налаштована. Так само ви цей індикатор. Дитина налаштовує свою психіку, а, налаштовуючись на вас, на цей індикатор. Гітара – це його життя, він його відчуває, він хоче на ньому грати, він хоче ним користуватися. А індикатор, як ви дозволяєте йому це робити, наскільки ці струни на, на, налагоджені. Отже, давайте зрозуміємо, що таке автономія і що таке контроль. Вже з книжки, не з гітари. От, я вам зараз ще покажу таку штучку. Дивіться. Класно звучить. Син буде злосний, бо тому що я йому розстроюю <laughs> те, що він налаштовував, але Ай, класно! А так звучить травмована дитина, травмована вами. Не хочете? Продовжую. Я задаю запитання. Якщо ви на всі запитання відповідаєте так, значить вам ця книжка дуже-дуже сильно пригодиться і дуже пригодиться саме те, що я буду вам розказувати. Я відчуваю тривогу чи спокій, коли приймаю рішення. Якщо ви відчуваєте тривогу, у вас повишуються панічні атаки, трусяться руки, сіпається око, значить такі потреби, як автономія в контролі, були не реалізовані вашими батьками до півтора року. Далі. Близькі стосунки. Що ви відчуваєте в близьких стосунках? Переважно це від року до року вами гормони, ви там ендорфінчики відчуваєте. І, е, головне перебувати в цих відносинах до, від року, тоді ви вже можете аналізувати. Що ви маєте відчувати в цих відносинах? Спокій, гармонію, щастя, наповненість. Якщо ви відчуваєте ревність, це відносини чимось лякають, порушення автономії. Чому ви знаходите партнера, яким вам некомфортно? Я можу не контролювати все. Я можу щось в своєму житті не контролювати. А от є О К Р, коли деякі люди контролюють навіть, чи вони виключили газову плитку по десять разів, там фоткають, чи все добре. Це порушення автономії контролю в дитинстві. Я вмію казати ні без провини. Це взагалі питання. Якщо ви цього не вмієте казати чітко ні, не ставити між певними людьми дистанцію, це вже проблеми автономії контролю, порушення. Я можу просити допомоги без сорому і без відчуття провини. Не можете — порушення автономії контролю. Я дозволяю собі помилятися, я не дозволяю, я якийсь там перфекціоніст, мені встидно перед іншими людьми, як я помилюся. То да. Порушення проблеми контролю автономії в дитинстві. Я відчуваю себе окремою особистістю, чи я залежу від інших. Ви залежите від іншої думки. А от, наприклад, уявіть собі, а в мене син грає на гітарі. Я привела подружку, я кажу, а ну come on, come on, я хочу самоствердитися, яка я хороша мама, в мене син грає на гітарі, а ходи пограєш моїй тьоці. Знаєте, що мій син сказав? Купи собі морозиво. Чому він так каже, коли я зла або щось неправильно йому хочу сказати, він каже, йди купи собі морозиво. Бо коли я трошки розстроєна, я завжди їм морозиво. <laughs> Він знає, що місце помирає, він каже, йди купи собі морозиво. Я би сказав, ти що, тютю? Що я маю якісь чужі тютці грати? Я граю тут для себе, я получаю кайф, це моє життя. Чому я своє життя маю якісь тютці показувати?
От, якщо ви це робили своїми дітьми, якщо ваша дитина грала на якимось інструментах і ви її зобов'язували це грати на публіку, ви її цим травмували, вітаю, а ви порушували її кордони, вітаю, а в неї не реалізована потреба в автономії контролі, і можу привітати вашу дитину, в неї вже є психологічні проблеми, які вона може ще сама вирішити, якщо буде знати, куди звернутися. Отже, що таке автономія? Автономія – це відчуття, що я керую власним життям. Я маю право вирішити, я можу визначати свої межі, я можу впливати на те, що зі мною відбувається, я здатна діяти і досягати. Коли е, порушується автономія, коли батьки е, кажуть, як ти маєш думати, як ти маєш відчувати, як ти маєш на публіку грати на своїх інструментах, не дозволяти вибору, критикувати ініціативу, не підтримувати самостійність. Контроль. Здоровий контроль, відчуття передбачуваності, відчуття, що ситуація не хаотична, впевненість, що я можу запобігти небезпеці, внутрішнє переконання, я справлюся, зниження тривоги через розуміння того, що відбувається. Тобто аналіз повністю, що відбувається навколо вас. Я аналізую свої емоції, значить я ними контролюю. Як порушується контроль в дитини? Батьки хаотичні, непередбачувані. Оці мами, які роблять красиві фотографії для картинки, а де на, на, на цих всіх фотках дуже дитина нещасна. Та батьки хаотичні, непередбачувані, є насильство, скандали, в залежності, емоційна мама, емоційна нестабільна мама у сім'ї. А ще як вживає алкоголь, це все пропаща сім'я вся. От, що відбувається в дитини, якщо в неї порушена автономія і контроль? Що вона відчуває? Світ небезпечний, я повинна все контролювати, щоб вижити. Постійна тривога, треба захищатися, істеричність, я можу покладатися тільки на себе, а це постійний страх. І в майбутньому, в дорослому, це пошук партнера, який тобі прийде і всі проблеми вирішить. Не ти, а хтось. Перекладання відповідальності. А якщо все добре, якщо задоволений був контроль і автономія, внутрішня свобода, спокій, вмієш протидіяти стресу, виходити з стресової ситуації, відчуття безпеки, стабільності, впевненості, мотивація, немає хаосу, тобто ви вмієте свої контролювати емоції, можете пояснити, що відбувається в вашому житті. Без тривоги, без залежності, тобто ви вживаєте алкоголь, тому що ви хочете на, умовно підсилити смак їжі, але ви не напиваєтеся до такої, що ви вже не контролюєте собою. Це трошки різні речі. Безпорадність відсутня, тобто ви впорядковуєте своє життя. Ви не вразливі і у вас є впевненість. І відсутність оцієї потреби – це автоматично пошкоджена психіка дитини. Дивіться, я вам зараз розкажу, як формується це до, від нуля до півтора року, що повинна дитина вміти. Сама їсти, Сама одягатися, сама відкривати двері і робити власний вибір. Якщо цього дитина не вміє, в неї вже автоматично порушено. Деякі батьки не заставляють дитину бути дуже слухняною. Не йди туди, то не роби, то, там не сядь, там не сядь, то не роби, то... Як така, усі травмовані, бо були в нас якісь перешкоди. Нам батьки казали, не можна, тому що вони хотіли нас захистити. Не пхай там то в рота, бо тому що можеш там задихнутися, ще там щось, там, не пхай руку псові в рот. Ну, це елементарне, але є батьки, які надмірно. Наприклад, в мене син в півроку, він вже сидів, і в мене є фотографія, як він пюрешку таку в рот пхає. Він такий, ні, сиди щасливий, я сам можу. Для дитини важливо робити сам, тому що в нього реалізується інстинкт до виживання. Я відчуваю себе в безпеці, тому що я можу сам. А коли мама холодна, коли мама відсторонена, коли мама постійно на нього кричить, дай я сама, бо ти мене дратуєш. Це автоматично буде пошкоджена потреба в автономії і контролю. Якщо ви на ці всі пункти, що я читала, взагалі все, серйозна проблема, що ви можете з цим зробити? Дивіться, є автор Едвард Десі та Річард Райан. А в них була така як теорія самодетермінації. Вони працювали іменно з цією потребою, з контролю і автономії. Ем, автономія, компетентність і зв'язок. Почитайте ці книги, якщо ця книга вам нудно читається, якщо вам, ви не можете з цього стану вийти, психіатр, психотерапевт, психолог, який базується на цих потребах. Питайте, у вас є сертифікат, що ви проходили ці курси? То, що він має диплом психолога, це ще нічого. Я ще раз кажу, я в Україні орендувала житло, наді мною жив дитячий психолог. Я чоловік, вона з дитиною своєю поводилася, з дівчинкою. Це перекреслює будь-які знання психології. Але це індивідуальний випадок, це означає, що всі такі. Але якщо ви хочете, щоб вам людина допомогла, в неї має бути, що вона пройшла курси з психології по тому, як вміти визначати ці потреби і як їх реалізовувати. Особисто в мене є ці сертифікати, але я не психолог. Я це робила для себе. Я не працюю з людьми по тій причині, що я, мені більше подобається тримати відстань з людьми. І коли я була психологом-волонтером, це була жінка, це була платна практика, жінка вела, вона була психоаналітик, нейробіолог. І, і плюс психіатр. Вона писала наукові роботи, я допомагала, вона мені за це платила, і я моніторила. Це дуже дорого, тобто простий смертний, який не має достатньої кількості грошей, туди не, не зможе попасти.
Ось, і вона мені казала: "Світланка, в тебе шикарний потенціал, а що ти не хочеш ем, бути психологом туди вчитися?" Я кажу: ні-ні-ні, працювати з людьми? Ні. Чому? Тому що в мене теж була в дитинстві порушена автономія, порушена потреба контролю, і в мене зараз а, що дистанція сформована з людьми. Мені простіше цих людей не пускати в життя, ніж пояснювати їм цю всю науку. Тому для себе ок, ділитися знаннями ок, можу, але не працювати з людьми, тому що це мене виснажує насправді. Ось, і що ще цікаво я хотіла сказати по цій темі, що порушення взагалі такої потреби, як прив'язаності, потреби як в контролі і автономії, це автоматично психологічні проблеми і психіатричні розлади, якщо ви ще дві потреби були порушені. Наступний раз ми будемо розглядати потребу в задоволенні або потребу в уникненні страждань. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете е, пройти цей шлях до зцілення, хоча б розуміти, що з вами, що з вами не так, що з вами не ок, ви можете залишатися зі мною. Можете самостійно купити книгу Stefanie Stahl. В Україні вона близько триста п'ятдесят гривень коштує, в Німеччині сама найдешевша книжка, яку я знайшла, сімнадцять євро. Можете самостійно читати або можете залишатися зі мною, я вам буду розказувати щось цікаве, візуалізовувати, більш простіше подавати інформацію. Якщо вас це влаштовує, залишайтеся зі мною і будьте ось цими такими індикаторами, зеленою позначкою, що у вашої дитини все класно налаштовано. Бережіть себе.